Зносять старі й встановлюють нові. Це про зупинки громадського транспорту на сумських вулицях. Як виглядатимуть, дізнавалася Тетяна Юхта.
Ця зупинка знаходиться на вулиці Героїв Сумщини. Рішенням сесії міської ради її мають демонтувати. На її місці встановлять нову зупинку, як і ще на десятьох зупинках міста. Виглядатиме нова конструкція ось так.
Це скляна зупинка європейського зразка. Чим вони відрізняються характерно від старих зупинок? Ну, насамперед, це відсутністю мафів, тобто тимчасових споруд, в яких здійснюється торгівля, що заборонено законом. Висота зупинки два метри сімдесят чотири сантиметра, ширина її чотири п'ятдесят, от, а глибина десь метр.
Виконує роботи ФОП Петренко. Він переможець тендерів, які оголошували. За даними Єдиного реєстру фізичних осіб-підприємців, ця фірма також займається вирощуванням багаторічних культур і розведенням великої рогатої худоби.
Получиться виготовити проектно-кошторисну документацію швидше і е, монтаж їхній зробити, скажімо, тоді більше буде. Перші чотири – це Горького дві, е, Героїв Сталінграда одна і Лугова біля ринку, вже на які розроблена проектна документація. І сорок, на сорока зупинках на нових маршрутах, ті, що зараз нові маршрути є по перевезенням пасажирів, буде замощення майданчика. На, на сорок місць на остановки на мільйон шістсот виділено, а на зупинки з замощенням у нас виходить до мільйона.
Тут на вулиці Ес Ка Де і Зеленко зупинку робив комунальний шляхрембуд. Наразі вони без скла, цим займалося інше підприємство – комунальне, ка пе «Шляхрембуд» разом із замощенням тротуару.
В історичній частині міста Суми вони встановлюються, от такі сучасні. Тобто, ну, от виникає питання, у нас якась є якась своя стилістика для історичної частини Суми, чи її немає? От, судячи з цих зупинок сучасних, вроді би у нас немає. Ті зупинки в такому вигляді, в якому вони є, вони становлять небезпеку для дітей, тому що оці смайлики наклеєні на рівні очей дорослої людини. Тобто дитина, якій там п'ять-шість років, яка може бігти, вона може не помітити цього скла. Бордюр висоту має на різних зупинках різну, а повинен бути однакову.
Тетяна Юхта, Владислав Бурнаков. На часі новини.
Отримати коментар директора підприємства, що займається виготовленням зупинок, сьогодні не вдалося. Він послався на зайнятість. Директор ка пе «Шляхрембуд» Олександр Вегера, підприємство якого працювало на ес ка де та Зеленко, протягом дня слухавки не брав. Востаннє зупинку нового зразка у Сумах облаштовували у березні дві тисячі шістнадцятого. За словами першого заступника міського голови Володимира Войтенка, тоді це був пілотний проект, а робила зупинки київська рекламна компанія.